Закон України про національну поліцію, розділ шостий, добір на посаду поліцейського. Стаття номер сорок вісім. Зараз прочитаємо її та, може, щось обговоримо, якщо буде що обговорювати. А ви пишіть свої думки в коментарях. Називається ця стаття «Порядок призначення на посади поліцейських». Кого ж призначають на посади поліцейських? Який порядок? От зараз ми це і прочитаємо. Перший пункт. Призначення та звільнення з посад поліцейських здійснюється наказами посадових осіб, зазначених у статті сорок сім цього закону. Так, другий пункт. Накази, що з-, за, про зарахування поліцейських курсантами, слухачами денної форми навчання до вищих навчальних закладів із специфічними умовами навчання, які здійснюють підготовку поліцейських, є підставою для звільнення таких осіб зі штатних посад, які вони займають в органах, закладах, установах поліції. Щось я не зрозумів цей пункт. Ну, мабуть, це моя проблема, так? Так, третій пункт. Випускники вищих навчальних закладів із специфічними умовами навчання, які здійснюють підготовку поліцейських після закінчення навчання, призначаються на посади в органах, закладах, установах поліції наказами посадових осіб поліції, зазначених у статті номер сорок сім цього закону. Ну, тут нічого не додати. Так, четвертий пункт. Перед вибуттям до нового місця служби поліцейський має здати посаду, здати всю службову документацію, спеціальні засоби, зброю, матеріальні цінності, закріплені за поліцейським не пізніше, ніж через місяць від дня одержання органом, закладом, установою витягу з наказу про переміщення по службі. Ну, тут, звісно, якщо хтось кудись переводиться, потрібно нормально здати своє робоче місце, свою посаду, так, якось по-людськи це зробити, так, дотримуючись законодавства і службових інструкцій своїх. Мабуть, так. До зазначеного строку не зараховується час перебування поліцейського у відпустці, відрядженні, на лікувальному. Ну, ось така стаття. Цікава вона, не цікава. Що ви скажете? Напишіть, будь ласка, обов'язково в коментарях. Ну, як на мене, така, знаєте, для пересічного громадянина ця стаття, можливо, навіть і не потрібна. Да? Так що читаємо їх лише для загального розвитку, щоб плюс-мінус орієнтуватися, що та коли, щоб не бути зовсім якимись, як то кажуть, профанами в цих питаннях. Ну, якщо ми вже десь чули, то ми вже при нагоді зможемо знайти ці статті приблизно так і ними скористуватись. Хоча я вважаю, що цими статтями звичайний пересічний громадянин ніколи користуватись не буде. Хто згоден, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.